Слава Україні!
Героям слава!
Нам представник з команди з Рівного, команда Танчик. В поєдинку за третє місце ви все ж таки виграли у молодого покоління Black Sea P S V. Хотілося почути вашу думку, за рахунок яких дій сьогодні вдалася ця перемога для вашої команди. Ну і взагалі ваші особисті враження за турнір.
Доброго дня всім. Перш за все хочу подякувати хлопцям та дівчатам, які обороняють наші кордони, нашу Україну. Молодці, завдяки їм ми зібралися в чудовому місті Герой Одеса на такий чудовий чемпіонат. Все дуже чудово, гарний зал, дуже все сподобалося. Хочеться подякувати організаторам, які в такий нелегкий час організували це все. Все молодці, всім велика подяка від нашої команди, від всієї України, я думаю. По ігрі хочеться зібралися, тяжко третій день, мало, не, не приїхала основа команди, але ж все-таки нам вдалося сьогодні зібратися і зіграли свою гру, як ми можемо гратися, один до одного до кінця. І молодці всі.
Ну що ж, ще раз наразі подяку вашій команді за участь, за те, що приїхали не зблизька, все ж таки з міста Рівного до півдня Одеси. І бажаємо успіхів вам в подальшому в турнірах.
Дякую.